І так, була така компанія «Укрнафтобуріння». Значить, ця компанія працювала в 21-му році, майже там більше 6 мільярдів гривень мала прибутку, сплачують мільярдні податки, видобувала майже мільярд кубометрів газу. А далі прийшла наша держава і рейдернула. Кримінальна сфальсифікована справа, забрали, передали, віддали в «Нафтогаз». І «Нафтогаз» нам каже: в нас супер, в 24-му році ми мільярд гривень, кажуть, там заробили. Ще раз, мільярд. І видобули 192 мільйони кубометрів газу. Тобто замість тих там майже мільярда, який був, стало 192 мільйони. І замість 6 мільярдів прибутку більше стало 1,2 мільярда гривень. Ще ж ми розуміємо з вами, правда, що гривня 21-го року і 24-го – це теж різні речі. Обвалили, знищили компанію видобувну. Замість того, щоб видобувати газ, який сьогодні конче потрібен, що ми не розуміємо, з чим ми заходимо в цю зиму. Замість того, щоб сплачувати мільярдні податки, все знищили. Для чого? Щоб все вкрасти, бо посадили туди своїх менеджерів і крадуть, крадуть, крадуть.